Слава Україні!
Героям слава!
З нами команда МЕД, четвертий тур чемпіонату Даймонд Ліга. Сьогодні вітаємо з перемогою над Прогрес Kids. Дім, як прокоментуєш перемогу?
Дякую. Я думаю, що сьогодні, в принципі, зібрались трошки хлопці. Вчора менше погуляли, ніж завжди, тому сьогодні перемога. Рахую, що просто в команді суперника були такі трошки молодші, да, хлопці, тому ми, я думаю, за рахунок фізичних якихось кондицій, напевно, перебігали трошки. От. Ну, 3-2, я думаю, що, чесно кажучи, вони нам також могли ще там, да, забити, але у нас було багато моментів, тому я думаю, що для нас окей результат, 3 бали в копілочку, як то кажуть, рухаємось далі.
Як формат 8 на 8 вже потроху звикаєте?
Ну, в принципі, да, ще поки що тактику коригуємо, бо перші ігри грали як профіки і там дуже сильно горіли, зараз переключились в 3 захисника. Ну, якось трошки краще почало, але я думаю, що ще, можливо, гра дві і вже будемо розуміти плюс-мінус, що ми можемо взагалі на цьому полі.
Ну що, вам успіхів, перемог надалі. Дякую за гру.
Дякую вам.